Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка.
сімнадцятого лютого у Коломиї відбудеться концерт Іванки Червінської.
Яка я се красна ходила.
Співачка, яку на проєкті «Голос країни» охрестили карпатською мавкою. Вона народилася і виросла серед карпатських гір та лісів і увібрала в себе їх потужну енергетику. Тому, коли слухаєш народну музику в її виконанні, у цьому є щось магічне. Її голос зачаровує.
Ой, вербиченько, чарівниченько, не смути моє біле личенько.
Вечір вишуканих українських пісень проведуть у Коломийській філармонії «Сокіл». Початок о дев'ятнадцятій годині сімнадцятого лютого. Інформаційні партнери Радіо Сяйво та телеканал ен те ка.
Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки середи п'ятнадцятого лютого. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. п'ятнадцятого лютого – день виведення військ з Афганістану. На День Святого Валентина у Коломиї побралися п'ятнадцять пар. Коломиян запрошують на сеанс арт-терапії. Стрітинський турнір із настільного тенісу провели в нашому місті. Тепер про це та інше більш детально. Вручення повісток на вулицях винятково для уточнення даних. Очільник Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець пояснив, чому на Коломийщині активно вручають повістки. Усе, аби забезпечити резерв для Збройних сил України. Далі пряма мова.
Ви, напевно, всі бачите, що розносять повістки працівники територіального центру спільно з працівниками поліції. Я би вас просив на таких заходах сприяти цим людям, а не фотографувати, висвітлювати, ой, дивіться, ой, Боже, що це у нас твориться. Це дуже негарно, некрасиво. Вони нічого противозаконного не роблять. Вони вручають повістки для уточнення військово-облікових даних. Ще ні одного чоловіка у нас військкомат сьогодні не вручили повістку, сьогодні ж не відправили. Ні одного.
Уточняє дані, проходить медичну комісію, проходить тести, вивчається його сімейний стан і так далі, і так далі. І тоді тільки може бути вручена бойова повістка. Бойова повістка вручається тільки в приміщенні територіального центру комплектування. Конституційний обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину. А в нас вийшло так, що добровольці, які пішли в лютому березні, вони вже рік служать, а більшість, велика частина, зараз тихенько або вдома, або побіг на роботу, і з роботи тихенько додому, або жінка за рулем, а він ззаді в машині за сідушкою. Є й такі випадки. Ну, але це для нас, я думаю, неприпустимі, і це стидно має бути всім нам, що в нас є такі чоловіки.
Мітинг «Панахида» відбулася у Коломиї. Її провели з нагоди тридцять четвертої річниці виводу військ з Афганістану та державного свята Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Захід провели біля меморіального комплексу загиблим краянам у Афганістані, що в Коломиї.
тридцять четверта річниця встрітення, коли зима зустрічається з весною. Величне свято. І величне свято духовне, так і життєве. Ми повернулися живі, хто тут знаходиться. Багато побратимів наших лишилося там, пропавши безвісти. Те ж саме твориться зараз і у нас на Україні. Десь приблизно із афганців нас об'єднує і Городенка, і Снятин, і Коломия. Це Коломийський район. До ста сорока чоловік було у, десь там на передовій. Шість чоловік пішли на пенсію звідти, по шістдесят виповнилося, троє чоловік загинули. Це робить нам честь. Ми захищаємо свою рідну батьківщину Україну. Ми будемо боротися за неї, як і боролися, і виконували свій обов'язок у своїй молодості.
Панахида, як і попередні роки, мала інше значення. Ми згадували останню війну, згадували героїв і бажали один другому миру. Та афганська війна була нам і що вона принесла? Вона, вона принесла розвал Союзу. І ця війна принесе розвал тої Російської імперії до кінця.
І дякуємо Богу і Збройним силам, що в нас все-таки тут мирне небо. І дякуємо Богу, що ота лінія розмежування перемістилася з Збруча на Донець. І саме там іде зараз боротьба між добром і злом.
Через дев'ять днів, двадцять четвертого лютого, буде рівно рік, як Україна бореться у великій війні проти російського агресора. Сьогодні особливо складна ситуація у нас на фронті. Ворог намагається наступати, але наші Збройні сили дають гідну відсіч ворогові. Мені дуже приємно те, що з перших днів війни до лав Збройних сил України влилися наші воїни, інтернаціоналісти, воїни-афганці. Вони вже люди, які мали бойовий досвід, могли показати приклад для молодих воїнів, воїнів сьогодення, як правильно організувати відсіч нашому ворогу.
На День Святого Валентина в рамках дванадцятигодинного марафону одружень від Міністерства юстиції «Кохання переможе» в Коломиї побралися п'ятнадцять пар. Дві із них скористались послугою «Шлюб за добу». Решта подали заяви раніше. Наші журналісти відвідали кілька церемоній і поспілкувалися з закоханими.
Сьогодні наше рідне місто по-материнськи благословляє вас на створення сімейного союзу, союзу взаємної поваги, вірності і любові.
Любомир і Віта навчалися в одному класі. Разом пара вже дев'ять років. Молодята зізнаються, ретельно підбирали особливу дату для одруження.
Така, я би сказав, симпатія була ще зі школи. Навіть з молодших класів вона так переросла в дорослі класи, але зійшлися тільки в одинадцятому класі. Якось так хотілося якусь, ну, пам'ятну дату чи якийсь визначний день такий. Чи там я планував колись на її день народження, чи на свій день народження. Але так сталося, бо вже не могли далі чекати і вирішили на день закоханих.
Протягом минулого року свої стосунки зареєстрували дев'яносто дві пари. Дев'ять із них за спрощеною процедурою для військовослужбовців, розповідає очільниця Коломийського відділу ДРАЦС Любов Юрійчук.
Військовослужбовці написали заяви, їхні підписи Їхня заява служила згодою на реєстрацію шлюбу. Вони передали цю заяву своїм нареченим, і у відсутності нареченого військовослужбовця було складено актовий запис і зареєстровано шлюб.
Кількість заяв із реєстрації шлюбу у дві тисячі двадцять другому році значно переважала над кількістю заяв про розлучення. Тож Любов Юрійчук переконана – війна зміцнила сім'ї.
Переважно приходять військові, які переведені з Харківської області, з Запорізької області, Миколаївської області, приходять до нас, реєструють шлюби і користаються цим правом реєстрації шлюбу у день подачі заяви.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
У Коломиї шукають найкращих читців поезії Шевченка. Реєстрація учасників триватиме до двадцятого лютого, а сам конкурс відбудеться наприкінці останнього місяця зими. Які вимоги до учасників, розкажемо далі.
Якщо вам від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, ви мешканець чи мешканка Коломийської громади і дуже любите поезію Шевченка, а що вмієте красиво її декламувати, тоді вас запрошують на конкурс, розповідає Мар'яна Кодіна, яка виконує обов'язки керівника управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Огляд конкурс читців Тараса Шевченка з метою популяризації поезії Тараса Григоровича Шевченка, з популяризації художнього слова.
Окрім твору Шевченка, учасники мають виконати також вірш іншого автора.
Перший будуть читати твір за власним уподобанням, а наступний вже буде, власне, твір Шевченка.
Виступ конкурсантів повинен тривати не довше десяти хвилин, розповідає Мар'яна Кодіна. Журі, оцінюючи, враховуватимуть багато деталей, продовжує представниця управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Художній рівень, виконавська майстерність, сценічна культура, оригінальність сценічного твору і, звичайно, музичне оформлення, яке теж допускається, щоб більше розкритися. Має бути сценічний образ. Костюм і артистичний вигляд виконавця теж має неабияке значення.
Конкурс відбудеться у Коломиї двадцять третього та двадцять четвертого лютого у Малій залі Народного дому. На переможців очікують подарунки. Наступний етап проходитиме у Івано-Франківську в березні.
Переможці будуть приймати участь в обласному конкурсі читців.
Реєстрація учасників триватиме до двадцятого лютого. Деталі можна дізнатися за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сто сімдесят шість дев'яносто сім дев'яносто два.
У Коломиї відбудеться арт-терапія. Відновлювальне заняття проведуть психотерапевтки з Івано-Франківська. Зокрема, допоможуть поборотися зі страхами та знайти в собі сили. Організатори заходу – представники благодійного фонду «Тилові». Арт-терапія відбудеться дев'ятнадцятого лютого у просторі розвитку Space Up, що у Коломиї на вулиці Січових Стрільців, п'ять А.
Ми почали діяльність свого фонду з арт-терапії. Ми шукали внутрішні ресурси з психотерапевтками з Франківська. Зараз ми хочемо зробити щось схоже, тому що ми побачили, що людям тоді це було вчасно. Багато в кого на очах з'являлися сльози. До нас прийшла на арт-терапію дружина загиблого військового. І ми зрозуміли, що це дуже ресурсний такий івент. В тилові наш фонд полягає наша діяльність не тільки в тому, що ми збираємо кошти для військових. Ми також хочемо допомогти людям в тилу знайти ресурс, допомагати військовим. Тому дев'ятнадцятого лютого ми хочемо зробити схожий івент, теж арт-терапію з психотерапевтками, які вже до нас приїжджали, щоб пошукати ресурси, поборотися з страхами, знайти в собі сили і так само підтримати військових. Запрошуємо вас дев'ятнадцятого лютого в просторі розвитку Space Up. Будемо відновлюватися і підтримувати військових.
п'ятнадцятого лютого – Стрітення Господнє. Свято належить до числа дванадцяти найважливіших свят у церковному календарі. Слово «стрітення» у перекладі із церковнослов'янської мови означає «зустріч». Ця подія описана в Євангелії від Луки. На сороковий день після народження Ісуса Христа батьки принесли немовля до храму, і там його зустрів праведник Симеон. За церковними віруваннями в особі праведника тоді відбулася зустріч усього людства із Богом. Одна із традицій свята Стрітення – освячення свічок у церкві. Стрітенські свічки забирають додому і зберігають їх, а запалюють під час молитви. Стрітенський турнір із настільного тенісу провели у Коломиї організатори управління спорту Коломийської міської ради. Змагання пройшли в ліцеї номер один імені Василя Стефаника і стали початком відбору до чемпіонату області, який відбудеться наприкінці березня.
Настільний теніс – один із найбільш популярних видів спорту на Коломийщині. Підлітки та й дорослі з великим бажанням відвідують заняття і беруть участь у різних змаганнях. Великою популярністю серед спортсменів користується стрітенський турнір.
Займаюся рік, мені це сподобалось хобі, тому що е, тут азарт, е, можеш грати, хобі, е, нові друзі, нові знайомства. І мені цей спорт дуже подобається, настільний теніс.
Я почав займатися з літом. Мені подобається це хобі, це розваги, це інтересно, ти борешся за, за ну, азарт, плюс-мінус сказати вам.
Цьогоріч у стрітенському турнірі з настільного тенісу змагалися двадцять сім учасників. Це хлопці і дівчата з Коломиї та району, Снятинщини і Городенківщини. Цей захід став початковим на шляху до чемпіонату області, розповідає керівник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Він проводиться традиційний, але цьогоріч це календарний рік на, на, на управлінні спорту, він на контролі. Мусимо проводити, тому що це один з перших турнірів, який робить початок По підготовці до офіційних змагань. Тобто ми зараз готуємося такими турнірами до офіційних змагань, а саме чемпіонату області, який має відбутися на кінці березня місяця. Минулий рік так трошки воно так виглядало, все в масовість йшли, але за рік діти виросли, можна зараз їх перетягувати потихеньку у спорт вищих досягнень. І, як, на мою думку, вони повинні ставати членами збірної команди області. В подальнішому і при хорошому збігу обставин ці діти можуть ставати, ну, збірниками України і тому подібне. Але є, є достойні суперники, Рогатинська школа, Богородчанська школа. Ну, будемо виборювати, будемо старатись для того і накатували цих дітей впродовж цілого року.
Учасники змагалися у трьох вікових категоріях. У результаті турнірів у молодшій віковій групі перше місце посів Олег Цариняк, у середній – Ілона Пливанюк, у старшій – Христина Рибчук. Усі переможці – коломияни.
п'ятнадцять художників з Івано-Франківська влаштують спільну виставку у Коломиї. Відкриття сімнадцятого лютого о тринадцятій годині. Митці продемонструють мішані техніки виконання, різні характери та емоційні наповнення. Приходьте у Коломийську філармонію «Сокіл», що на вулиці Петлюри, одинадцять. І у суботу, вісімнадцятого лютого, у конференц-залі готелю «Станіславів» відбудеться зустріч щодо безкоштовного навчання у Словаччині. Адреса проведення – Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, сім, п'ятий поверх готелю. Деталі за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят два сімдесят п'ять нуль чотири. І у четвер, шістнадцятого лютого, у прямому ефірі телеканалу ен те ка міський голова Богдан Станіславський. Початок традиційно о двадцятій годині, працюватиме безкоштовна телефонна лінія для запитань. І це все на сьогодні. Значно більше новин звучить в ефірі Радіо Сяйво та є в інтернеті, на офіційному сайті телеканалу ен те ка та у наших соцмережах. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!